Читайте ви тоді.
У мене є Конституція, навіщо мені якісь рекомендації?
Я вам зараз не. Вот. Вот.
Рекомендация это
Виділено у приміщеннях та на території органу підрозділу поліції здійснення фото та відеофіксації особам, які їх відвідують, не допускаються. Можете прочитати все, що тут прописано взагалі, що повинно робитись поліцейськими при здійсненні антитерористичних заходів, коли відвідують орган поліції.
Добре.
понятно. Так что, мы
У
Це не секретно.
увидим?
нас зараз примусова мобілізація чи як?
Це питання не до мене, це питання
Ну, воєнний стан, у нас воєнний стан.
до військових, до військкомату. Мобілізацію контролюють вони.
Так, Саша, давай нам надо попасть к начальнику.
Ви ж самі знаєте.
Нам надо задать ему пару вопросов.
Ну, попадете?
Почему начальник? Получается, начальник отказывается. Мне эти рекомендации, это рекомендация, а я действую по Конституции Украины.
Попадете. Попадете. Да.
Я действую по Конституции України.
Ну, добре. Дійте по Конституції.
Дію.
Ми згодні. Очікуйте тоді.
Будемо чекати.
Ваше право.